Справедливо перекладаючи на неї провину, ми знову ж таки маємо звернути увагу на канадську, на американську, на австралійську діаспори, які, не маючи жодної підтримки від України, тому що незалежної держави Україна в ті часи не було, тим не менше хвилі емігрантів, починаючи з кінця 19 століття, впродовж всього 20 століття і на початку 21 століття, без підтримки держави змогли побудувати мережу українських шкіл, побудувати мережу українських культурних центрів, побудувати мережу тісних взаємозв'язків між різними конгресовими комітетами, створити Світовий конгрес українців. А найбагатші українці діаспори, починаючи від Джима Темерте, закінчуючи там нехай невеликими, але активними бізнесами, які заснували українці, фінансували і продовжують фінансувати всю цю екосистему українців за кордоном.